Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від італійської компанії STAFOR, секатор під номером дев'ятсот п'ятдесят. Секатор постачається от в такому от блістері. Ззаду в блістері вказано перелік змінних деталей до цього секатора. Ну, їх є не є багато, але от тут вони подані, і при потребі замовити по, по тому індексу можна спокійно в офіційного дилера змінні деталі. Це є секатор, як ми бачимо, з двосторонньо заточеними лезами, з двома лезами, які ріжуть один навпроти другого. Але при закритті секатора ми бачимо, що ці леза сходяться по центру і не заходять один за один. Це не є типові ножиці, в яких лезо заходить один об один, труться і перерізання відбувається в момент проходження лез один повз одного. В цього секатора обидва леза загострені і сходяться вони по центру і трошечки не доходячи один до другого. Тобто ріжуча кромка одного зміщена в праворуч, ріжуча кромка другого леза зміщена трошечки ліворуч, і секатор, коли закривається, закривається трошечки зі зміщенням ріжучих кромок. Тому під час обрізки ми бачимо, як секатор обрізає, обрізає і одне, і друге лезо один проти одного. А коли дорізає, відчуваємо клац і бачимо невеличку сходинку, яку утворює одне лезо і друге лезо, <clears throat> сходинку посередині гілки. Плюсом роботи такого секатора є в тому, що обрізка відбувається досить чисто. За рахунок того, що обидва леза ріжуть, не відбувається заминання кори, не відбувається заминання лубу. Мінусом є те, що утворюється оця от сходинка посередині, але в принципі це не є велике пошкодження. Цю сходинку гілка спокійно заросте, тобто така рана досить швидко загоюється, оскільки пошкоджень як таких під час обрізки таким секатором не відбувається. Звичайно, цим секатором буде важко різати гілки великого діаметру, перш за все за рахунок того, що грубо зведені, грубо зроблені спуски. Важко буде різати сухі гілки. Тобто цей секатор в першу чергу пристосований і розроблений для роботи, для обрізки одно-двохрічних гілок. Його ще називають італійським секатором, тому що це класичний італійський секатор, який в першу чергу використовувався на, на виноградниках, на оливках, на оливкових деревах. Зараз на виноградниках частіше використовуються обвідні секатори за рахунок того, що ними буде трошки легше працювати, ніж таким секатором. <clears throat> Вони більш легкі, вони більш комфортні, більш зручні в роботі.
Ці секатори, вони частіше зараз залишились в роботі на оливках, тобто на оливкових деревах, як традиційні італійські от секатори. Цей секатор, на відміну від дев'ятсот п'ятдесят першого, про якого ми вже розповідали раніше, має з одного боку леза абсолютно плоскі, з другого боку, власне, на лезах виконані спуски. Тобто головка секатора є несиметрична. З одного боку плоска, і вона дозволяє підійти впритул до, до, до стовбура, наприклад, і обрізати гілку абсолютно впритул на кільце. З другого ж боку виконаний спуск, і якщо ми притуляємо <clears throat> цією стороною голову секатора до гілки, до, до стовбура, ми бачимо, що ми не обріжемо на кільце, тобто ми виконуємо обрізку з пеньком. Якщо з цим боком різати, ми можемо обрізати гілочку повністю. Теж важливий момент. Якщо ми обрізаємо цим секатором плоскою стороною до тої частини гілки, яка залишається на дереві, ми отримуємо абсолютно плоский зріз, який досить швидко буде загоюватись. В принципі, великих пошкоджень на цій гілці ми не помічаємо. Якщо ми будемо виконувати зріз, перевернувши секатор, тобто з цього боку в нас спуск, з цього боку в нас плоско, обрізаємо, ми бачимо, що гілка обрізана трошки опукло. За рахунок того, що в нас отут знаходяться спуски, гілка обрізана трошки опукло. Це теж є непогано. Деякі садоводи говорять, що краще обрізати таким чином гілки, тому що за рахунок тої опуклості тут не буде ніколи збиратися вода. Тобто ймовірність того, що, скажімо так, при такій обрізці є невеличка, можливо, ямка якась, тут може зібратися вода і ця гілка буде загнивати. Якщо ми будемо обрізати ось так, за рахунок того, що в даному випадку обрізка є опуклою, тут ніколи не збереться вода, і така гілка менш ймовірно буде заражена. Загниття цієї гілки, тобто деревини в цьому місці навряд чи відбудеться, і загоєння гілки при такій обрізці буде кращою. Секатор виготовлений з вузьковуглецевої сталі, і, як бачимо, він є цільнометалевий, тобто і ріжуче лезо, і руків'я – це от один суцільний елемент. Тобто в нас є два таких. Він є кований, дуже міцний, зносостійкий, скажімо так, тобто поламати його ну, навряд чи взагалі вдасться. Мінусом, звичайно, такої конструкції є те, що він є дуже важкий, тобто він важить триста шістдесят грам. На відміну від молодшої моделі, сучасної моделі дев'ятсот п'ятдесят першої, яка є з алюмінієвим руків'ям, вона важить на сто грам менше, тобто цей важить досить дуже багато, тобто і це відчутно під час роботи, під час того, коли ви тримаєте його в руці. І по суті вага цього секатора це є ну, напевно, єдиний такий суттєвий мінус. Це, це досить відчутно, якщо ви цілий день будете різати, рука втомиться. Кінець руків'я завершує ось такий замок, він є підпружинений. Під час роботи він може бути схований всередину і він не буде заважати під час роботи абсолютно. Ну, відкривання-закривання відбувається ось таким чином, тобто от є хлястик такий металевий, який або зафіксований в цьому положенні, або зафіксований в цьому положенні під час роботи. Під час закритому, в закритому положенні він виглядає ось таким чином. Зверху на руків'ї вдягнена така от пластикова трубка специфічної форми, яка от виконана власне під, під форму цієї, цієї ручки. Всередині в секаторі стоїть дуже масивна пружина, вона з пружинної сталі виконана, не є хромована, але вона є вороненого типу, тобто вона теж ржавіти сама по собі просто так не буде. Осьовий вузол – це є великий гвинт, який фіксує одне лезо відносно другого. Цей гвинт контрить спеціальна гайка і зверху стоїть пластинка, яка є обмежувачем заходу гілки в відкритий секатор. Якби не було цього, цього обмежувача, або якщо зняти цю пластинку, цей обмежувач, гілка буде опускатися глибше в секатор, в ту частину лез, яка не є заточена. Тому виробники ставлять спеціально такі пластинки, які є обмежувачем заходу гілки всередину. Рекомендований діаметр обрізки цього секатора до двадцяти п'яти — тридцяти міліметрів, тобто діаметр розкриття в нього ще більший. По суті, обмеження обрізки, обмеження діаметру, який може обрізати цей секатор, це є зусилля, з яким ви можете стиснути руків'я. Тобто це, по суті, є обмеження, тому що обрізати він зможе, а от чи вистачить зусилля в руках, це не, не факт. Довжина леза в ріжучій частині тридцять сім міліметрів, тобто воно є досить коротеньке, а загальна довжина секатора двадцять сантиметрів. Придбати секатор Stafor дев'ятсот п'ятдесят, а також усі необхідні змінні деталі до нього, провести сервісне обслуговування, а також заточку ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!